Одна людина загинула, ще двоє отримали поранення у Києві. У Херсоні теж загинула людина. Росія вкотре влаштувала ракетний терор і випустила по Україні понад тридцять ракет. Близько восьмої ранку карта країни почервоніла. У Вінниці пролунали перші звуки вибухів.
Близько шести, скажімо так, Ту дев'яносто п'ять М С попередньо з району Мурманської області вилетіли і зробили пуски ракет. Ну, очікуємо понад тридцять ракет, так, які вже, в принципі, почали з'являтися у різних областях. Працює протиповітряна оборона.
Оборонці неба збивали ворожі ракети на Київщині, Вінниччині, Одещині та Житомирщині. На жаль, було влучання у Києві та Одесі. Удар по столиці підтвердив мер Віталій Кличко. Наразі знаємо про одного загиблого та двох поранених. Голова К М Д А повідомив, що по столиці росіяни випустили близько двадцяти ракет різного типу. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. А в Одесі, за інформацією голови тамтешньої О В А, внаслідок ударів пошкоджені два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Вінницька О В А також підтвердила про вибухи. На щастя, постраждалих немає. У Дніпропетровській області приліт у промислове підприємство, обійшлося без жертв. На Херсонщині окупанти влучили в адміністративну будівлю. Одна людина загинула, четверо поранені, повідомили у Херсонській О В А. У телеграм-каналах ширилась інформація про прильоти на Львівщині. Очільник О В А Максим Козицький закликав читати лише офіційні джерела і запевнив, на Львівщині все спокійно. Під час масованого ракетного удару по Україні двадцять шостого січня Росія здійснила п'ятдесят п'ять пусків різноманітних ракет. сорок сім крилатих ракет було збито, повідомив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний.
Велика кадрова шахівниця. Анонсовані президентом України масові звільнення втілили у життя. Під гарячу руку Зеленського потрапили вже чимало чиновників. Звільнили заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Після скандалу із закупівлею продуктів для захисників посади позбувся і заступник міністра оборони України В'ячеслав Шаповалов. Звільнення торкнулись і п'яти голів військових адміністрацій. Що далі? Німецькі танки нищитимуть окупантів. Канцлер Олаф Шольц оголосив про поставку Україні танків «Леопард два». Скільки отримаємо техніки і коли? Та чому Німеччина все ж змінила позицію щодо передачі танків? І як вплине це озброєння на хід війни? Усе найважливіше у четвер, двадцять шостого січня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.